Просто посмотрите, горит Крымский мост. Только что бахнуло две минуты назад.
Подарунок Путіну на день народження. На залізничній гілці Кримського мосту потужна пожежа. Відео з місця події опублікував голова Миколаївської О В А Віталій Кім. Також відео з'являються у численних телеграм-каналах. Уточнюється, що на мосту сильна пожежа і на міст людей не пускають. РИА Новости повідомили, що на мосту палає цистерна з паливом. Судноплавні арки не пошкоджено. У подорожньому управлінні «Тамань» повідомили, що рух по мосту призупинено. Також автомобільна частина мосту пішла під воду.
Ровно в шесть хернули. Ровно. Ау. Ну, взорвали мост, да.
У Криму у росіян уже почалася паніка. Люди намагаються втекти з півострова. На А З С шалені черги. Тим часом окупаційна влада Криму заявила, що на Кримському мосту нібито вибухнув вантажний автомобіль і нічого страшного не сталося. Але рух мостом перекрили, тому рашисти готуються запустити паромну переправу.